Григорій Савич Сковорода. Баба та гончар. Баба купувала горщики, любощі молодих літ, ще й тоді їй згадувалися. По чому сей гарненький? За того візьму хоч три шаги, відповів гончар. А за того гидького, звичайно, шаг, а за того менше двох копійок не візьму. Що за диво? У нас, бабо, відповів майстер, не очима вибирають, а слухають, як чисто дзвенить. Баба, хоч мала непоганий смак, однак нічого на те не змогла відповісти, а лише сказала, що й сама давно се знала, але зараз не подумала. Звичайно, це премудра Єва, прабаба усіх тих штукарів, котрі людину цінують по одежі, по тілу, по грошах, по хоромах, по імені, а не по її плодах життя. Ці правнуки, маючи однаковий з нею смак, достеменно доводять, що вони плід цієї райської яблуні. Чисте і незаздрісне серце, милосердне, терпеливе, прозорливе, стримане, мирне – ось чистий дзвін і ціна нашої душі. Відомо, що в царських хоромах є посуд срібний і золотий, за який, звичайно, чесніший глиняний і дерев'яний протез з їжею. Мудра російська приказка каже: не красна хата углами, красна пирогами. Довелося мені в Харкові бачити між мудрими емблемами намальованого гада, схожого на черепаху з довгуватим хвостом. Посеред черепа прикрашала його золота зірка, але під ним було написано таке: під сяйвом виразка.